Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Тепла родинна програма про теплу родинну корупцію. Дивіться сьогодні. Робочі руки. Залізничники збудували елітний клуб для свого керівництва замість власного санаторію.
Це вказівка зверху була.
Хто саме дав таку вказівку?
Ну, Кривопішин.
Свята справа – взяти, що погано лежить. Києво-Печерська лавра допомогла залізниці списати будівельні матеріали.
Договор був попросту фіктивний.
Корупціонери. Вони бувають різні. От є, наприклад, блискавки. Вскочив у крісло, нахапав, порадів, що не посадили, втік з посади. А є люди солідні, ґрунтовні. Вони вростають у своє крісло, вростають у структуру і, зрештою, перестають бачити різницю між державним та власним. І сьогодні ми розглянемо просто класичний, хоч в підручники вставляй, приклад подібної поведінки. Влітку програма «Наші гроші» розповідала про Олексія Кривопішина. Це директор Південно-Західної залізниці. І фірми з, так би мовити, гнізда пана Кривопішина обслуговують цю залізницю згори донизу. На тендерах ці компанії взяли приблизно 750 мільйонів гривень. І головне, значна кількість об'єктів, зокрема нерухомості, змінили власника. Були залізничників, а стали приватні. Зокрема, під Києвом на землях залізничників зріс пафосний комплекс відпочинку. І він був окремим епізодом у літній нашій програмі, але сьогодні ми присвятимо йому більше уваги. Шанувальниця розкішного відпочинку Аліна Стрижак повернулась до Олімпік Вілладж.
Не чіпайте оператора.
Ребята, так, я сейчас заберу камеру.
Так, чіпайте оператора.
Витягуй, витягуй флешку.
А, стоп, не чіпайте, будь ласка, не чіпайте, будь ласка, оператора.
Покидаємо територію.
Ні, ми не покинемо територію.
Ні, давай, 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 давай.
Минулого літа наші гроші відвідали заміський клуб «Олімпік Вілледж». Пафосний заклад належить родині очільника Південно-Західної залізниці Олексія Кривопішина. Клуб розташований біля Києва, неподалік маєтків Раїси Богатирьової, Віталія Захарченка та інших віпів часів Януковича. Дякуємо Автомайдану, завдяки якому ми побачимо Олімпік Вілледж з неба.
Це понад 11 гектарів, велике озеро, готель на 37 номерів, дерев'яні зруби для відпочинку. Є ще ресторан, басейн довжиною 25 метрів, тенісні корти, футбольне, волейбольне, баскетбольне поля. Правда, під час минулого візиту сюди нам довелося викликати міліцію.
Що ви довели?
Я вам довів, що тут запрещена. І ще які вопроси є?
Ви нам нічого не довели.
Що це?
Та, пожалуйста, ну.
Та що це за поведінка така?
Ні, так.
Але не всіх телевізійників тут бояться. Недавно в Олімпік Віледжі знімали розважальне шоу.
В том, что ты знаешь, как общаться. Маты, я зашла в бассейн, а там Дима. <laughs> Ну как Диме не помочь?
Кривопішини рекламують себе як тільки можуть, а от нам не раді, бо наші гроші з'ясували. Раніше ця земля належала державному підприємству «Український центр обслуговування пасажирів на залізничному транспорті», скорочено УЦОП. Державне підприємство УЦОП підпорядковувалося Південно-Західній залізниці, і тим і іншим керував Олексій Кривопішин. Тож на землі залізниці виріс приватний клуб відпочинку, а мали збудувати санаторій для залізничників.
Взагалі початок цього об'єкту в історії десь входить туди десь 2000, мабуть, четвертий рік, 2000, так. Тому що воно якби, ну, мені відомо, що воно створювалось як база реабілітації і оздоровлення залізничників.
У 2000-х державний УЦОП стає акціонерним товариством. 70% акцій у ньому викуповує фірма «Солід Актив». У власниках дружина Олексія Кривопішина Любов Білова і дочка Марія. Новостворене товариство орендує на 49 років землю, на якій мали б відпочивати залізничники. А на території зводять ресторан, готель та інші будівлі комплексу.
Фактично, готельно-оздоровчий комплекс, він належить Укрзалізниці. А яке відношення до того мають ті, хто там господарюють, це вже питання інше.
Проте люди, які там господарюють, землю залізничників давно вважають власною.
Де написано, що вам дозволено приходити до мене, наприклад, додому.
Місце загального користування.
Це, наприклад, не ваш дім, це державна територія.
Не мій дім, ну якщо це дім там, цього директора якогось.
Користування.
Це не дім директора, ви трошки переплутали.
Місце загального.
Ні, це приватна його власність. Його приватна власність. Яке він тут устанавливає, кому заходить, кому не заходить, так же?
Після того сюжету Південно-Західна залізниця навіть готувалась позватись до суду. І готується і досі. А тим часом про створення клубу почали розповідати ті, хто його, власне, і будував. Ні, я не про пана Кривопішина, я скоріш про його підлеглих. Вони свідчать, що клуб не лише збудовано на землях залізниці. Його збудовано за гроші залізниці, з будматеріалів залізниці, руками залізничників. Але так як в документи будівництво бізнесу директору якось не впишеш, то всі витрати оформили як благодійність. І не в сенсі допомога одній бідній родині, а по-справжньому. Усі витрати люб'язно записала на себе Києво-Печерська лавра. Знову ж таки, на папері.
У розпорядженні програми «Наші гроші» опинилася внутрішня документація Південно-Західної залізниці. По документах Києво-Печерська лавра отримала від залізниці понад мільйон гривень, начебто на систему водогону. Ось ці документи. Постанова, підписана Олексієм Кривопішиним, акт приймання передачі будівельних матеріалів – це 1 048 000 гривень. Ось підпис митрополита Павла. А ось співробітник того управління, яке начебто передавало лаврі залізничний мільйон.
Ну, Олімпік Вілладж була команда, якби побудувати там полив футбольного поля. Закінчили ми десь вже там вже морози були. Ну, працювала моя бригада, Ніжинська дільниця водопостачання на чолі з майстром. І, ну, слісаря, сварщики. Тобто освоєно було десь близько мільйона, мільйон 30, 40, отак десь тисяч. І що дані матеріали якимось дивним чином якоби були передані Київській лаврі, ну, як фінансова допомога. Хоча ж я знаю, ми ж не робили на території лаври, а робили це на території бази відпочинку цієї.
Чоловік розповідає, саме працівники Південно-Західної залізниці влаштовували Кривопішину полив футбольного поля, тенісних кортів та навіть насосну станцію. Його слова підтверджує керівник відділу водопостачання.
Прийшла нам вказівка, це був серпень місяць, що потрібно зібрати аварійні бригади. Це були бригада Київська наша, Чернігівська і Ніжинська, які, ну, відправили працювати. Як виявилось потім, що це було Олімпік Вілладж, це було влаштування системи поливу футбольного поля. Це вказівка зверху була.
Хто саме дав таку вказівку?
Ну, Кривопішин.
Дізнаємося, роботи у приватному комплексі «Олімпік Вілладж» по документах ішли як роботи на залізниці, тому залізничники за них отримували зарплатню з державного бюджету.
Якоби ми ліквідуємо у себе аварію, тобто там водопровод, там такий-то, а насправді все це не у нас, не, скажімо, не по нашій дільниці. От, як, наприклад, Ніжинська їздила, то не списували на Ніжин, а насправді робили Підгірці.
Бригада виконроба Сергія фарбувала в Олімпік Вілладжі довжелезний на всі 11 гектарів паркан.
Приїхали, сонце 30-35 градусів. Ніхто на це не звертав уваги. Перед тим, як заїхати, нас охрана зустрічала, от, проводила туди, виїжджали, провіряли нашу машину, щоб оттуда нічого не вивезли. Кривопішин приїжджав, він приїжджав десь в п'ятницю, кінець робочого тижня, ну, провіряв Роботу дивився.
Керівник управління, яке начебто передавало Лаврі залізничний мільйон, також запевняє, в Лаврі ніколи не працювали. Систему поливу робили для Олімпік Віледжу. Для цього навіть їздили дивитися, як працює система поливу на стадіоні «Динамо». Та й загалом на комплекс Кривопішина працює вся Південно-Західна залізниця. Давно.
Останні роки теж, мабуть, по-перше, ну, київські організації, відокремлені підрозділи, будемо говорити, які мають стосунок до залізниці, це і ЕЧ, і ШЧ, і МЕУ, безпосередньо МЕУ. Вони всі буквально задіяні на влаштуванні, кожен там по своєму напрямку. Хто веде будівельні роботи, хто там займається електроенергією, хто зв'язком. МЕУ-1 безпосередньо виконувало роботи там у 2013 році і в 2014 році. Так що там кожного року люди задіяні.
Ось копії документів Південно-Західної залізниці. Олімпік Вілледж тут ще називається базою оздоровлення. Прораб залізниці бідкається щодо 44 вагонів щебеню, відданих на Олімпік Вілледж. Заказчик заявил, что это их щебень, а фактически он числится у меня на подотчете. Прошу помочь мне разобраться в данной ситуации. Номера и время выгрузки вагонов прилагаю, просить сумлінний залізничник. Щебінь списали, говорить наступник цього прораба Олександр Миколюк. І Південно-Західна залізниця вже тоді влетіла на кругленьку суму.
Ну, десь, ну, тисяч 50, десь тисяч 50 було.
Найдивовижніше, що на документах підпис не лише Кривопішина, а й намісника лаври митрополита Павла. Ну не могла ж Божа людина допомагати у крадіжці майна. Їдемо у лавру із впевненістю. Зараз нам покажуть ту систему поливу, на яку Південно-Західна залізниця начебто жертвувала. Тим більше попередньо телефоном митрополит запевнив – усе на місці.
Не тільки допомагали вони грошовою систему і наведенню храмів, корпусів, і в господарство допомагали.
Однак за 15 хвилин до інтерв'ю на центральному вході лаври нас зупиняє охорона.
У нас интервью назначено.
Значит, нам тон делаем благожелательным, богоугодным.
Так, быстро красуні мені все об'яснили.
Телеканал «Вікна», програма «Наші гроші»,
Нас затримують на вході до третьої, а о 15-й помічник намісника каже, хвилину тому митрополит поїхав.
Всем. Не, ну чё вы так? Ну.
Доброго дня. Ми з Зіка телеканалу, у нас на третю годину благословення.
Да, на третю. Владика вас чекав до 3 годин, да? А в 3 він виїхав.
А, вибачте, нас просто затримала охорона на вході.
Ні, я ж не 3:05.
Котра зараз година?
Перед приймальнею, правда, стоїть мерседес Павла, та й повз нас ніхто не проїжджав до виходу. Таке враження, що Павло просто сховався. Попри передані до лаври документи, жодної відповіді не надійшло. Відмовчується і залізниця. На її відповідь ми чекали майже 3 тижні. А шкода, адже до залізниці питань багато. Бо доки всі ресурси залізниці направлені на розвиток приватного комплексу Кривопішиних, відомчий санаторій залізничників гірший за сарай.
Вибачте, буквально два слова. Бачите, я знаю, що зараз буде далі, тому до того, як ви побачите базу відпочинку Південно-Західної залізниці, хочу нагадати, як виглядає база відпочинку керівника Південно-Західної залізниці. Ось це збудовано на землях залізниці за гроші залізниці руками залізничників. А тепер подивіться, де мають відпочивати ті, хто це збудував.
А це Пуща Водиця, державна база відпочинку Південно-Західної залізниці. Якщо сюди вкласти гроші, клієнтів тут буде безліч. Але зараз ви побачите, до чого базу довело нинішнє керівництво. Оце будинки для відпочинку, місцевий ресторан, басейн, готель.
Красота. Так.
Пенсіонер-залізничник Володимир Макарчук пригадує, так було не завжди.
А це тут була центральна алея, от, тут діточки бігали. Там було літній, так сказати, театр. От. І так що все було дуже.
А тут що було?
А це столова. Столова.
Хорошо годували?
Добре.
Це місце дуже круте тим, що поряд озеро, ти оздоровився, вдихнув свіжого повітря і пішов скупався.
Про те, чому державна база відпочинку лежить у руїнах, нам розповідають документи. Дуже проста хронологія. Отож, 2000 рік. Це місце ще називається Санаторій Пуща Водиця. 2002. Начальником Південно-Західної залізниці стає Олексій Кривопішин. 2006. Залізниця продає частину санаторію фірмі «Шпіль». Засновник «Шпіля» – кривопішинська фірма «Солідактив». 2007. Фірма бере в оренду 0,7 гектара землі санаторію для будівництва власного санаторно-курортного центру. 2008-го санаторій в документах вже називають виробничою базою. У 2012 році «Шпіль» судиться з адвокатом Станицьким, який пов'язаний з родиною Кривопішиних. Невеличка театральна вистава в суді дозволяє убезпечити власність рішенням суду.
Катя, нарешті я вітаю відпочину. Піду оздоровлюсь.
Землю Шпіль отримував під будівництво оздоровчого центру, тож, може, таки збудував якийсь санаторій. Врешті у фірми на це було 8 років.
Дивіться, тут має бути санаторно-курортний центр, але вже з знаку для парковки бачимо, що тут сільгосппродукт холдинг. Схоже це на курортний центр?
Охоронець дивується.
11, це ви. А санаторно-курортний центр?
Ну, це, воно ж це є обще, і це є те.
Так, а тут можна якось номер зняти, щось таке, відпочити?
Нема тут номерів.
А чого?
Ну, це офісне здання.
Нині Шпіль подав нові документи до Київради, тепер вже не на оренду, а на викуп землі. Але вже зараз тут прописалося безліч фірм із оточення Кривопішина. Ще тут центральний офіс фірми «Еліт» донецького мільярдера Олександра Буряка. «Еліт» – це торгові марки «Ажур», «Левада» і «Троянда». Їх продає торговий дім «Еліт», серед засновників якого зять Олексія Кривопішина Андрій Сніжко.
Цілком можливо, що через кілька років тут виросте величезне якесь або котеджне містечко, або теж якийсь оздоровчий комплекс, але вже приватний. Чому б ні?
До речі, Шпіль не має навіть договору з «Київенерго», тому тепло фірма купує в Південно-Західної залізниці, але не сплачує, розповідає Олександр Миколюк.
Перед Новим роком десь було порядка 150 тисяч гривень боргу.
У вас може скластись враження, що керівник Південно-Західної залізниці працює виключно на власну кишеню. Це неправда. Адже якщо так вчиняти, то довго керівником не залишишся. Потрібно наповнювати і кишені тих, хто над тобою. До 27 лютого минулого року Міністерство інфраструктури очолював Володимир Козак. Під час будівництва Дарницького залізничного мосту у Києві фірма його дочки отримала під цим мостом пів гектара землі і вирішила збудувати там закриті у всіх сенсах тенісні корти. Виконавцем робіт стала Південно-Західна залізниця. І за ці роботи вартістю мільйони гривень з нею, звісно ж, ніхто так і не розрахувався. Списали.
Виконували всі роботи. І ми були генпідрядником по виконанню всіх робіт. Заключився договор із «Стройінвестом». Ну, взагалі, на мою думку, це договор був попросту фіктивний для того, що якби відтягнути час. Тому що в 2013-му дані роботи лишилися в нас як незакінчене, незавершене будівництво. А вже в 2014 році було прийнято рішення всю цю суму, яка була Будемо говорити, витрачена на ці роботи, взято на збитки Південно-Західної залізниці.
Ось ці тенісні корти. Олександр Миколюк розповідає, був там кілька разів.
Ну, я декілька разів був там, тому що теж приїжджав, контролював, чи як працюють люди МЕО-1. Критий тенісний корт із роздягальнями, там, душовими, сантехнічними, будемо говорити, прибудовами, там і душові кабіни є, ну, і, будемо говорити, кімнати відпочинку. На вулиці там збудована є навіть сауна така дерев'яна невеличка, такий невеликий гриль. Ну, для того, щоб люди могли грати в теніс і відпочивати.
Та для команди Януковича залізничники зводили не лише корти дочці міністра. Рік тому, під час революції, техніка будівельного управління залізниці працювала в урядовому кварталі. Нині самі будівельники розповідають, як зводились укріплення для «Беркуту».
Ну а вот новости правительственного квартала. Подъезжаю к своему офису, а здесь уже настоящие баррикады стоят. И, судя по всему, это поставила власть. Собирается защищаться. Серьезно, бетонные блоки, разгруженные ночью.
Блоки ці вивозили з нашого заводу залізничного, Київський завод залізобетонних конструкцій.
Водій Південно-Західної залізниці розповідає, возив керівництво залізниці на Інститутську та Грушевського, коли залізничники будували барикади для захисту «Беркуту».
Бачу, що будується стіна із блоків. І дивлюсь, що ці блоки возяться нашими машинами Південно-Західної залізниці. Я ще задав питання: хлопці, ми будуємо не для тих. Про що було сказано, не твоє діло.
За цю поїздку, розповідає Олег, йому виплатили місячний оклад. У його колег навіть збереглися роздруківки з відео тих подій на Грушевського. Біля барикад стоять вантажні машини «Ісузу». Ось такі ж вантажівки на автобазі Південно-Західної залізниці.
Ми нічого не розкажемо, ми нічого не знаємо.
Справами залізниці цікавимось не лише ми, а й прокуратура. Нині ведеться досудове розслідування одразу в кількох напрямках. Зокрема, це виведення коштів залізниці на фірми з орбіти Кривопішина. Про ці шалені тендерні оборудки ми розповідали у попередніх сюжетах.
От бачите, скільки всього можна збудувати, якщо обіймати посаду протягом, скільки там, 12 років. Мережу тендерних прокладок, наприклад. Бізнес собі, бізнес своїй дочці, бізнес своєму керівництву, бізнес дочці свого керівництва і навіть барикади для тих, хто захищає твій політичний дах. Як назвати людину, яка обіймає державну посаду і все це будує? В Україні, на жаль, її називають міцний господарник. І це дивно.
Ну що ж, на сьогодні все. Більше розслідувань побачите наступного вівторка. З вами був Денис Бігус та програма "Наші гроші". До зустрічі.
Інформаційний партнер показу "Новое время страны". Час вільних людей.